Вітаю в ефірі. Новини 11 каналу. Ми продовжуємо висвітлювати події Дніпра, області та країни. З нами в студії також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Понад півсотні снарядів минулої ночі окупанти випустили по Нікопольщині. Поцілили одразу по трьох громадах району. Людей, на щастя, не зачепило, проте є чималі руйнування цивільної інфраструктури та комунікацій. Більш детально про ситуацію в області далі.
7 разів за ніч окупанти обстріляли Нікопольський район. На мирні міста та села випустили понад півсотні снарядів. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах є значні пошкодження будинків та комунікацій. Минулося без жертв. Найбільше дісталося Нікополю.
Пошкоджені майже 10 багатоповерхових та приватних будинків, уламками побиті господарські споруди, адмінбудівлі, магазин та лінії електропередач. Також від обстрілів зайнявся легковий автомобіль.
Ворожі снаряди прилетіли у приватний сектор, знищили гараж та автівку пана Сергія і пошкодили його будинок.
Двері вирвало воно, вікно вирвало, стінка вивалилася, воно, забор, ворота, машина згоріла. Времянка, гараж воно.
Денацифікували росіяни і будинок Руслани. У момент атаки жінка ховалась всередині. На її подвір'я прилітає вже не вперше. Збитки, каже, чималі.
У меня все окна, все стены насквозь выбило, пробило, батареи отопления повылетали, кафель, ну, самые обычные вещи, когда я уже скажу, как мы уже знаем, как это вылетает в таких случаях.
В інших населених пунктах області ніч та ранок минули спокійно. Контрольована ситуація залишається і на нашій ділянці фронту.
За інформацією Генерального штабу ЗСУ, на Херсонському напрямку ворог обороняється. Країна-агресор продовжує терор мирних громад. Ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів, розташованих на правому березі Дніпра в Херсонській області.
Також в області сьогодні триватимуть екстрені відключення світла. Про це попереджає ДТЕК. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
І у зв'язку з негодою в Дніпрі можливі ускладнення дорожнього руху. Поліція закликає не виїжджати на авто без потреби. Найближчим часом прогнозується ожеледиця, налипання мокрого снігу і місцями сильні пориви вітру. Але світла буде більше. Україна відновила роботу всіх підконтрольних атомних енергоблоків. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Сьогодні вночі до енергосистеми підключили вже дев'ятий енергоблок «Тисячник». Нині він набирає потужності.
7 ракетних та майже 80 ударів із реактивних систем завдав ворог по території України за минулу добу. На жаль, є загиблі та постраждалі. Найгарячіше на Донеччині, там найзапекліші бої, зокрема на Бахмутському напрямку. На Херсонщині росіяни відвели свої війська з двох селищ. Водночас Збройні сили України відбили ворожі атаки поблизу 16 населених пунктів та 5 разів вдарили по районах зосередження особового складу і військової техніки противника.
Найгарячішою точкою України залишається Донеччина. Протягом минулої доби росіяни гатили по всій лінії фронту, вбили 3 людей. Запеклі бої тривають на Бахмутському напрямку.
Ворог, я вже про це казав, змінив свою тактику і діє невеликими штурмовими групами, де намагається після відповідної артпідготовки рухатись і захоплювати нові рубежі. Втім, ворогу це не вдається, і ті невеличкі просування, які були, ці позиції в подальшому відновлюються нашими захисниками.
А в Маріупольському районі росіяни посилили охорону переправи, яка веде до окупованого Криму. Також українські партизани помітили рух військової техніки. Не вщухають обстріли Харківщини, б'ють росіяни по прикордонним населеним пунктам. Вночі під вогонь потрапив Куп'янськ. Там окупанти вщент зруйнували адмінбудівлю, поцілили і по кареті швидкої допомоги. Поранень дістав фельдшер. Обстрілює ворог і Херсонщину. За минулу добу там зафіксували понад півсотні атак. 3 людини загинуло, 15 поранено. А на Запоріжжі загарбники вгатили по селищу Жовта Круча, побили будинки, людей дивом не зачепило. Попередньо застосували ракети С-300. Окупанти продовжують нищити інфраструктуру України, а те, що вціліло, використовують у власних цілях.
У місті Луганськ один із корпусів пологового будинку окупанти переобладнали під військовий шпиталь. А у місті Мелітополь у якості військового шпиталю використовується приміщення дитячого санаторію. Для надання медичної допомоги залучається медичний персонал з Російської Федерації.
Неспокійно і на Луганщині. Там росіяни обстрілюють окуповані населені пункти, а школярів не відпускають на канікули, використовують дітей як живий щит.
Есть такая циничная задача, чтобы максимальное количество детей находилось в школах, в садиках, чтобы если вдруг где-то случайно все-таки будет прилет, то во всем этом обвинить вооруженные силы Украины.
Іранські дрони «Камікадзе» знову стали на озброєння ворожої армії. Точку запуску змістили на схід Азовського моря. Українців закликають не нехтувати сигналами тривоги.
Росія не відмовилась від цієї своєї тактики терору. Відсутність масованих ракетних ударів говорить лише про те, що ворог до них готується і може ударити в будь-який час.
Попри перевагу росіян у небі, наші військові дають їм гідну відсіч на землі. За добу ЗСУ відбили атаки у 16 населених пунктах та при цьому не втрачають оптимізму. Софія Куценко, Дмитро В'ятров. Новини 11 каналу.
Втратили будинок вдруге. У Дніпровському центрі для вимушених переселенців сталася пожежа. Там спалахнула стара електропроводка. Всі речі, документи та техніка згоріли за 15 хвилин. Люди вже почали ремонтувати шелтер та просять про допомогу, адже власних сил не вистачає. Всі подробиці далі.
Вот тут произошел хлопок, с этой стороны пошел дым, вот, и этот дым едкий от проводки затмил вот эту комнату.
Юлія згадує момент, коли все життя промайнуло перед очима. На кухні спалахнула стара електропроводка. Тоді в центрі для переселенців були ще 15 людей.
В мгновенные секунды произошла вот ситуация. Мы, успев выхватить свои документы, собрав своих детей, даже в чем, кто что в чем даже был, и вышли все на улицу.
Розповідає, вогонь охопив будівлю миттєво. За 15 хвилин там вигоріло усе – техніка, одяг та речі побуту. Вже вдруге втратив будинок та майно Віталій. В березні чоловік евакуювався в Дніпро з Бахмуту. На момент пожежі вдома були дружина та четверо дітей.
И когда она позвонила мне, что здесь пожар и все горит, первым делом я спросил за детей. Ну, это было жах. Такое слышать. А когда приехали сюда и увидеть, это вообще.
Усіх мешканців тимчасово розселили по інших шелтерах, адже в цьому поки неможливо жити. Люди вже почали робити в приміщенні капітальний ремонт.
Проводка у нас 2,5 квадрата медь. То есть однозначно мы уже качественную, хорошую проводку ставим для того, чтобы в случае перегруза у нас не было повторных пожаров.
Благодійні організації та небайдужі дніпряни забезпечили переселенців теплим одягом та побутовими речами. Нагальна потреба у фінансах. На ремонт за кілька днів вже витратили 50 тисяч гривень. Зараз потрібно закупити будматеріали та техніку. Якщо ви бажаєте допомогти, на екранах номер картки, на яку можна переказати кошти.
Я думаю, что за 2 тижня, за 2 недели мы однозначно сделаем полноценный ремонт, закупим технику и сделаем подарок нашим вынужденным переселенцам перед Новым годом.
Поліна Поломарчук, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Готівка в будь-якому банкоматі без додаткових комісій. Тарифи для карток інших банків за видачу коштів скасовані. 10 найбільших українських фінансових установ об'єдналися і створили національний банкоматний роумінг. Детальну інформацію можна дізнатися в контакт-центрах та на офіційних сайтах банків.
За картками будь-якого українського та й закордонного банку у банкоматі нашого банку та інших провідних банків України можна отримати ту ж суму, що і за картками самого такого банку. У наших банкоматах ця сума для всіх карток становить 20 тисяч гривень на 3 години.
11 канал із перших днів війни працює 24/7. Але зараз, через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати 11 канал у соцмережах. 11 канал є на Facebook, 11 канал є в Телеграмі, 11 канал є на YouTube. QR-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок. Провулок Маковського, що на Мирному, під час нещодавніх морозів перетворився на суцільну ковзанку. Крута дорога довжиною кілометр тиждень була покрита товстим шаром льоду. А це єдиний шлях, який з'єднує два селища. Місцеві кажуть, там був порив труби, який вже залатали, та крижані перепони завдали неабиякого клопоту місцевим мешканцям.
Водій цієї автівки – справжній екстремал. На мінімальній швидкості та з максимальною увагою він намагається приборкати крутий, вкритий льодом схил. Машина дрифтує на кризі, втрачає рівновагу і врешті потрапляє в пастку. Дорога заледеніла через порив труби, який стався вулицею вище, кажуть місцеві. Комунікації полагодили, але стрімкий потік води, який біг майже тиждень, застиг, як вдарили морози. Дорога повністю вкрита товстим шаром криги. Жодного сухого місця тут немає. Здолати цей шлях та залишитися неушкодженим – задача із зірочкою. Аби втриматися на ногах, Надія Михайлівна, наприклад, ходить тепер з ціпком, тільки спираючись на нього, каже жінка, балансує на кризі. Та якщо пройти ще хоч якось можна, то проїхати майже нереально. Кілька днів тому рятувальники не змогли дістатися місця пожежі.
Машина їхала з дорогого. От бачите, он мішки воно скільки. Підлажували, застряла, поки вона виїхала, сарай у людей згорів. Це мої сусіди.
Місцеві своїми автівками їздити тут не ризикують. Пан Віталій машину паркує у сусідньому селі.
Я в той момент був там, подивився, що тут не проїду. Поставив там свою машину. Ну, я он з дому виходжу, йду туди, сідаю і їду. Ну, 10 хвилин там, да, десь так.
Ну, так воно то, як без нічого, то нормально, а як з магазина, сумки там.
Провулок Маковського – головна артерія приватного сектору, жаліються люди. Дорога з'єднує два селища – Мирне і Дороге. Зараз рух цією ділянкою просто паралізований.
Небезпечно, особливо тут на мосту. Може машина звалитися з мосту. Сюди не їздимо, об'їзд. Кілометрів на 10 далі виходить.
Місцеві зізнаються, власними силами дорогу не розчистять та сподіваються на допомогу міської влади. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Зелені красуні вже на вулицях Дніпра. В місті стартував сезон новорічних ялинок. Наші кореспонденти побували на точках продажу і готові показати асортимент і ціни. Як придбати бюджетне та, головне, легальне дерево. Дивіться далі в сюжеті.
Вулиця Титова, район ТРЦ «Аполло».
Давайте подивимось. А чого? Так, це маленька.
Ялинку прискіпливо обирає пані Ірина. Каже, новорічне дерево має бути ідеальним.
Щоб вона була струнка, щоб вона була красива, щоб вона мені подобалася, бо ялинка для мене – це символ слідучого року.
На цій локації ялинки вартують від 250 до 1500 гривень, в залежності від пишності та висоти дерева.
За 1,5 метри, 2 метри – це скільки?
350, 450.
На ялинках немає чіпів, тільки ось такі сигнальні стрічки. Втім, продавець твердить, деревця із полтавського лісгоспу легальні.
Є документи.
А як зрозуміти, що
Не підскажу вам чесно, це вопрос до начальства, не до мене.
Передивившись з десяток дерев,
Поставте її рівнесенько. Так.
пані Ірина зупиняється на цих двох. Починається торг.
На такі високі йолки просто вона там вийшла дорого. Плюс привозка вона сюди вийшла дорого. 800 і пакую безкоштовно.
750 пакуєте.
Не з мене звісно.
В декого запити скромніші.
Вот такой вот, 450 гривен.
Друга локація Нагорка. Тут ціни вищі, але й асортимент дерев більший. Є ексклюзивні сорти, як от ялина Норманда від 2000 гривень.
Привезена із Данії, і на ній іголочки не коляться такі, м'якуваті, щоб дитина не поранилась. Оце сосна кримська. Такого плану від 500 гривень і до 2000 гривень.
Ялинки з Рівненщини та Миколаївщини чіповані. Із такими чіпами дуже легко перевірити легальність ялинки. Просто вводимо номер із етикетки на офіційному державному сайті ялинка.інфо та вже за секунду отримуємо результат. Ще одну точку продажу знаходимо на Перемозі, на бульварі Слави. Тут деревця теж чіповані. Ціни дещо демократичніші. В наявності три сорти – сосна звичайна, сосна стріж та сосна кримська.
Стоит стриж, такая 750. Вот стоит сосна обычная, 900 гривен. Вот стоит сосна обычная, 550 гривен.
І хоча сезон тільки почався, продавці вже зрозуміли, цьогоріч ялинки продаватимуться гірше, аніж торік. Багато містян не впевнені, чи варто витрачатися на дороговартісні деревця.
Я купила в тому році іскусственну. Опять же ж таки, бюджет не дозволяє кожного року купляти таку ялинку.
Я, може, куплю десь якусь маленьку таку, але пізніше.
Так, ми цьогоріч будемо брати, але ціни такі кусаються, навіть не знаємо, що краще. Можливо, навіть штучно купити.
Хоча дехто впевнений, попри війну все одно мусимо святкувати. Ворогові на зло.
Ми думаємо, що треба нам свято, щоб трошки розрядитись.
Загалом цьогоріч у планах відкрити в Дніпрі 124 точки продажу ялинок. Відповідне рішення прийняли на виконкомі. Аби не натрапити на підпільних продавців, дніпрянам радять ознайомитися зі списком офіційних адрес на сайті міськради. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
Зігрітися, зарядити техніку та випити чаю. У Кам'янському продовжують облаштовувати пункти незламності. В місті їх розташовують на базах навчальних закладів, лікарень та в адмінбудівлях. Міський голова із колегами перевірили у Кам'янському запаси палива для роботи генераторів, об'єми питної та технічної води, продуктів і медикаментів. Зараз до відкриття готуються ще 15 пунктів незламності. Вони запрацюють вже протягом місяця.
В даний момент ми знаходимося в 29-й школі. У нас на лівому березі всього 8 пунктів незламності. Є все необхідне, є генератор, є сидіння, є місця, де люди можуть зарядити свої пристрої, є питна вода, є їжа, є все необхідне.
Нобелівську премію миру отримав Центр громадських свобод. Це відбулося вперше в історії незалежної України. Громадська організація займалася розслідуванням злочинів, які були вчинені під час Євромайдану, документуванням політичних переслідувань у Криму та воєнних злочинів РФ в Україні. І наостанок про погоду. В Дніпро повертаються морози. У середу очікується вдень мінус 2, вночі 8 градусів з позначкою мінус. Можливий снігопад, атмосферний тиск становитиме 761 міліметр ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією, звертайтесь на номер нашої редакції 098 11 210 11. Залишайтеся з 11 і бережіть себе.